Найвеличніша людина в історії. Ісус не мав слуг, проте його називали паном. Не мав освіти, проте його називали вчителем. Не мав ліків, проте його кликали цілителем. Хоч і не мав армії, та вселяв страх в правителів. Не отримував перемог в битвах, але підкорив цілий світ. Він не жив у замку, але його величають князем миру. Не правив нацією, та його називали королем. Він не вчинив злочину, проте його розіп'яли. Він був похований в гробниці, але ожив і живе до цього дня. Його царство не від цього світу, але він царює в серцях тих, хто увірував у нього. Він говорив про любов та прощення, і його слова змінювали мільйони сердець. Він не обіцяє земної влади, але силою його імені слабкий стає дужим. Хоча він не записував власноруч ніяких послань, його вчення заповнило мільйони сторінок. В його слабкості ми віднайшли силу. В його стражданнях наше спасіння. Ісус, найвеличніша людина в історії, продовжує записувати імена людей, коли вони каються, віднаходять любов та вічне життя. Його ім'я – Ісус Христос.